Лісовий верескун, відпусти мене, мені треба додому.
Залишайся тут, поки не виростеш до неба.
Ой-ой, хлопче, що сталося? Поглянь, який він, цей верескун. Добряче ж тебе налякав. Я боюся злізти, він знову буде верещати. Я не дам цьому верескуну кричати. Зараз я тобі покажу, що таке тиша.
Що? Що це за гриб? Що ти робиш? Ні, ні, тільки не затуляй мені рота.
І Тапко Гриб застрибнув до рота лісового верескуна, так що жоден лихий звук уже не міг вирватися з тієї пащі. Біжи, біжи скоріш, хлопче, і не озирайся. У цю ж мить з дерева щось злетіло і з гучним бах приземлилось на землю. Це був летючий коник на ім'я Ку. Сідай на мене, скоріш, хлопче, я домчу тебе додому. Хлопчик міцно вхопився за ріжки коника, і вони помчали зі швидкістю вітру назад у безпечний простір. А верескун як не намагався, так і не зміг відкусити підошву тапочка. З того дня більше ніхто не чув верещання в лісі, адже верескун вже й сам не бажав верещати. Йому було соромно, що маленький тапочок змусив його замовкнути. Тож з того часу він як крізь землю провалився. Ніхто його не зустрічав.